Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого, до нашої студії вже приєднується дипломат, надзвичайний і повноважний посол України Ігор Харченко. Вітання, пане Ігорю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
А пане Ігорю, знаємо, що вчора в столиці попрощалися і поховали відомого дипломата і правника Володимира Василенка. І в пам'ять про цю непересічну особистість хотіли би, щоб ви трішки пригадали про ваше знайомство із покійним, про ваше спілкування, взагалі про внесок Володимира Василенка у становлення української дипломатії.
Дякую за запитання. Я думаю, що ми ще в Україні не зрозуміли, принаймні всі, як мені здається, як належить зрозуміти, яку людину ми втратили. І вчора провели останній путь. Якщо сказати коротко, з трошки таким персональним відтінком, то відійшла частинка моєї власної маленької улюбленої України. Тому що внесок, який Володимир Василенко зробив у встановленні цієї держави, він, я думаю, він заслуговує не на один пам'ятник, меморіал і так далі. Мені випало щастя, я скажу так, знати цю людину, працювати разом, дочекатися, коли мій професор, вчитель, гуру запропонував перейти на ти і назвав другом. Ну, для мене це було щось несамовите зовсім, і я намагався говорити, що ні, так не може бути, але настільки спокійно, делікатною була постава цієї людини і його такий абсолютно душевний, спокійний сяйво якесь, що ти мусиш робити так, як він каже, тому що воно правильно. Воно ніби від нього виходила професійна істина. Я познайомив, ну як познайомився? Я був студент, і мені колеги-однокашники говорили, коли я склав йому іспит на початку вісімдесятих років з міжнародного публічного права, що ну ти молодець.
Потім років через десять, коли на початку дев'яностих е- нас знову доля звела разом, це був відновлений маленький колектив Міністерства закордонних справ України, вже незалежної, де величезна купа роботи по закладанню підвалин основних напрямків зовнішньої політики України якраз випала на мій робочий стіл, але тоді в Міністерстві закордонних справ та й потім, всі роки, коли працював в системі ем зе ес Володимир Василенко, був такий, а, а професор бачив, тобто всі важливі документи, які виходили зі стін Міністерства закордонних справ, без того, щоб подивився Володимир Василенко, вони вважалися, ну, негідними того, щоб вийти, вийти спокійно назовні. І от е, якраз в роботі над такими документами сталася от та от персональна історія, про яку розповідав. Чому делікатності, ну, глибина е, от, дипломатичного таланту цієї людини була настільки велика, що навіть опонентів, які, які глибоко знали проблему і були переконані в своїй правоті, Володимир Василенко знаходив можливості не чистою риторикою, а аргументацією приєднати до своєї точки зору. Він відчував, що от так, як, так, як з його аргументації, з цієї точки зору, воно має бути правильніше. А критерій був у нього один завжди. Він ще й за радянських часів, і в епоху, як ми кажемо зараз з історичної точки зору, відновлення національно-демократичного руху кінця вісімдесятих років, відбудови державної незалежності на початку дев'яностих, критерій у нього був один, чи це може нашкодити нашим національним інтересам, чи не може. І це він проніс через все життя. Він був дуже, ну, непомітною, можливо, так публічно, незважаючи на те, що дуже часто його запро... Ви б бачили, скільки вчора було журналістів на, і на прощання. Це Він працював з усіма, він, він, він знав, він знав, що треба робити, знав, як треба робити, і вмів свою точку зору, правильну точку зору, донести до будь-якого співрозмовника, крім, звичайно, тих, яким як об стінку горохом, і, і тут просто навіть таланту і хисту Василенко не вистачало для того, щоб... Ну, він не хотів тоді витрачати свій час, на, на, бо часу в нього було не так багато, але те, що він зробив, нам ще оцінювати і оцінювати. Для мене це величезна персональна втрата, для мене це біль, який я відчуваю і досі, але е, мені здається, всі ті, хто мав щастя знати, працювати разом, більше того, бути друзями Володимира Андрійовича Василенка, думаю, його заповіт абсолютно чіткий, ясний. Ми мусимо робити кожен на своєму місці те, що він намагався зробити все своє життя. Це буде найкраще йому пам'ять.
Пане Ігорю, а якщо чи мали ви можливість з паном Василенком спілкуватися вже в останні роки? Як він розцінював загалом стан української дипломатії, проти, і, зокрема, вже після початку Великої війни з Росією?
Так, в цьому році, буквально кілька місяців тому, ми останній раз разом брали участь у, скажімо так, круглому столі, присвяченому якраз тим питанням, які стосуються Великої війни і міжнародних аспектів її. І ми були однодумцями, колегами. Ми, знаєте, між однодумцями і колегами, цеховиками, ми обмінювалися думками дуже часто з різних питань. Останні роки, в тому числі з питань, які стосуються діяльності взагалі державної системи, створення якої Володимир Андрійович стільки зробив внеску в свій час. Але у цеховиків є правило таке, те, що ми, як вважаємо, професіонали, обговорюємо між собою в своєму колі, ми, це по всьому світі так, ми не виносимо його назовні. Тобто ми думаємо, що знаємо як, але якщо є можливість, всюди є. Демократія, вона тому і побудована, що от така система державного устрою, управління, що Спочатку треба обговорити, виробити лінію, а потім йти шляхом, який ти виробив. Якщо виникають проблеми на цьому шляху, то у тебе єдиний є варіант довести правильність своєї точки зору, запропонувати важливу аргументацію, з якою погодиться переважна більшість. Так працює демократія. А те, що стосується цехових справ, ну, воно, звичайно, в державному плані система зовнішніх відносин – це не зовсім цехова справа, але бо всі ж у нас фахівці в галузі міжнародних відносин, міжнародного права, особливо зараз в такі важкі часи. Але давайте ці, от на ваше запитання конкретно прямо, як ми оцінюємо, я, я би, з вашого дозволу, тільки відповів, що ми обмінювалися і були єдиною думкою із цього питання з Володимиром Андрійовичем Василенком.
Ну і цікаво, чи мали ви можливість, наприклад, поспілкуватися з паном Василенком про якісь його помилки, чи наводив він їх, чи, можливо, шкодував про щось, що, можливо, не зробив, чи зробив не так протягом своєї дипломатичної кар'єри?
Я не зможу пригадати, мабуть, зараз жодної такої, яка б мала публічний інтерес події або вчинку, з яким Володимир Андрійович зі мною ділився і про який він жалкував. Він знов-таки, підкреслю, був надзвичайно делікатною людиною і е, все своє носив з собою, грубо кажучи. Я знаю, що він е, працював над книжкою, яку вже не встигне завершити, де весь цей свій досвід державотворчої роботи, починаючи з кінця вісімдесятих років і навіть ширше, він дивився на все двадцяте століття з точки зору не просто правника, міжнародника і дипломата, який працював на дуже відповідальних посадах, і радника всіх можливих установ державних і міжнародних, з питань, з суддею міжнародного права, з міжнародного трибуналу з колишньої Югославії. І, звичайно, досвід, багаж його знань, його практичних навичок і його, ну, вміння дидактично донести свою точку зору до співрозмовника, чи це в аудиторії студентській, чи це на міжнародній конференції, чи в двосторонніх переговорах, Я, знову-таки, я повертаюся до вашого запитання, я не можу пригадати, щоб він про щось жалкував. Мені здається, що людина обрала собі шлях, як я вчора, спілкуючись з його колегами, ще раз пересвідчився, це ще сталося за радянських часів, бо було багато людей, дуже багато людей, які, які ну, не могли оминути таку сумну для всіх нас і для всієї України дуже болючу подію, як відхід Володимира Андрійовича Василенка. Вони ділилися спогадами в вузькому колі, але всі ці спогади, вони тільки нанизуються на те розуміння, от моє особисте, що кожен із нас, я, оскільки випало щастя працювати разом і з'їсти не один кілограм солі з Володимиром Андрійовичем Василенком, то від нас, ну, вирвали щось таке живе, рідне, що мені особисто в тому числі означало, що це моя Україна. Це моя Україна. Василенко був моєю Україною, уособленням цієї України. Я, якщо пройде час, можливо, хтось набереться сміливості і, і, і наснаги зробити життєпис Володимира Андрійовича, може він там щось і знайде. Це, це треба збирати. Треба збирати спогади, це треба говорити з людьми, з тими, хто його знав, з тими, хто працював поруч з ним. Бо це постать, я без перебільшення скажу, абсолютно видатна в нашій новітній історії, і ця постать заслуговує на найвищу державну, державну пам'ять. На державну пам'ять. Це таких як Василенко, я, я просто на моєму життєвому шляху. Вчора колишній міністр закордонних справ, теж колега цеховик Володимир Огризко, ми ділилися з ним, він каже, ти знаєш, я от такого рівня людини, от хіба що можу назвати Богдана Гаврилишина, який був у нас, а більше, більше не може пригадати. Ну, знав я і Богдана Гаврилишина, і погоджуюся з Володимиром Огризком. Це постаті, ну, монументальні абсолютно. І, на жаль, ну, життя невблаганне. Хочеться таких людей завжди мати поруч, щоб вони жили вічно, але фізична матерія, вона має, має кінець фізичний. Хотілося, щоб духовна матерія, в духовному плані Василенко Володимир Андрійович залишив більше, ніж багато для всіх нас, щоб в духовному плані його життя продовжувалося і в його учнях, і в його колегах, в усіх нас, бо він жив Україною, він жив для того, чого він, на жаль, не побачить, для нашої перемоги. Все його життя було.
Пане Ігорю, також цікаво той факт, що Володимир Василенко ще навесні дев'яностого року готував перший проект декларації про державний суверенітет України, а згодом вже брав участь як консультант у виробленні остаточного варіанту цієї декларації. Чи мали можливість ви якось обговорювати саме цю участь його у проголошенні декларації українського суверенітету?
Я пам'ятаю ці роки, я тоді працював на сусідній кафедрі історії міжнародних відносин. Володимир Андрійович працював на кафедрі міжнародного права факультету міжнародних відносин міжнародного права Київського університету. Але про те, що він робив такий внесок от, в установчі перші документи Української держави, я, наприклад, він ніколи про це не говорив. Ще раз підкреслю, він людина був, була надзвичайно делікатна, скромна, непоказна, тиха. Він, він роботоголік, він знав, що треба робити, але він не показував, навіть найближчим, бо він знав, для чого він це робить, і знав, я не думаю, що він про це думав, щоб, щоб це знайшло якусь оцінку. Йому було важливо, щоб було зроблено правильно. Тому про те, що він є автор першого драфту проекту Декларації про державний суверенітет, я дізнався буквально недавно від рухівців, тих, які, які вони були вчора практично всі. Це ще одна сторінка, яка просто доповнює портрет. Те, що так от можу сказати зараз в ефірі, у дев'яносто четвертому році Верховна Рада України ухвалила перший такий основоположний концептуальний документ в галузі зовнішньої політики, який називається «Основні напрямки зовнішньої політики України», який був проголосований Верховною Радою. От цей документ фактично робили три особи. Один іще на, на посаді на державній, тому називати це прізвище не буду, а двоє інших. Основне писав я, але, як завжди, а Василенко бачив. Тобто ми працювали разом. І, і ніколи, от до сьогодні, до вашого ефіру, публічно, ну, який сенс? Зараз такий просто день, день, день пам'яті, дні пам'яті, і оце просто згадується все, що він зробив. І я пам'ятаю, як ми кожному абзацу цього тексту вели дискусії з його аргументацією. Він був надзвичайно цікавим. Особливо, коли це стосувалося професійних речей, в яких, ну, він був професор, ви розумієте, від нього вся його професія. Якщо тобі вдавалося перевести його на свою точку зору, ти вважав себе, що ну, ти, ти вже майже рівний, ти можеш, ти можеш спілкуватися на рівні з таким, з таким видатним.
Що ж, дякуємо, пане Ігорю, мусимо завершувати. Дякуємо за ваші спогади. Світла пам'ять дипломату Володимиру Василенку, якого вчора поховали у столиці. Про цю світлу постать в українській дипломатії і юриспруденції ми спілкувалися з дипломатом, надзвичайним повноважним послом України Ігорем Харченком. На все добре, пане Ігорю, тримайтеся.
Хай щастить. До перемоги.